Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я вже заздалегідь бачу коментарі про те, чи є Canyon Semifreddo S W шістдесят один смарт-годинником, чи це просто елегантний, стильний і автономний фітнес-браслет для сучасної активної людини. А смішно те, що у бік кожної з позицій є свій набір аргументів. Кажу одразу, це буде скорочений огляд про саме головне, важливо, круте і не дуже. Якщо хочете повноцінний детальний матеріал, то він буде по посиланню у описі під даним відео. Ну а тепер до діла. Почнемо ми, мабуть, з ціни, бо в неї впирається занадто багато речей. три тисячі гривень або десь сімдесят доларів. Далеко і до флагманів, і до простеньких фітнес-браслетів, самі розумієте. Але ціну я все ж таки віднесу до переваг. І ви самі трішки пізніше зрозумієте, чому саме. Зовнішній вигляд – абсолютний плюс. Годинники у будь-якій з трьох кольорових гам виглядають виразно, елегантно, граціозно і гармонічно по кольорам. Самі розумієте, це навіть не унісекс, вони повністю жіночі. Але усі три палітри підійдуть будь-кому, від бізнес-леді до туристки у рожевих тонах. Туристам, до речі, стане у пригоді і вологозахист корпусу ай пі шістдесят вісім, і олеофобне покриття екрану. Сам екран розкішний, тут навіть нічого не буду казати. AMOLED триста дев'яносто на триста дев'яносто пікселів. Яскравість навіть для сонця ідеальна, підтримується Always On Display, чіткість і кольори абсолютно топ. Ну, топ там, де картинка відповідна. З чим не завжди все добре, але то пізніше. Також залізо відносить Semifreddo до фітнес-браслетів на сто відсотків. Система на чіпі Realtek вісімдесят сім шістдесят два ді ти. Тобто не no-name, а фірма. Bluetooth п'ять один ел і підтримується так, але в цілому платформа дуже енергоефективна. При роботі інтерфейсу цього не помітно абсолютно. І помітно стає лише у одній з двох попередньо встановлених ігор, у клоні Flappy Bird. А власне так, я забув сказати, тут є ігри. Друга з двох – це клон двадцять сорок вісім. І на цьому буде логічно перейти до фішок, бо тут їх вдосталь. Синхронізація з Apple Fitness і Google Fit присутня. Моніторинг серцевого ритму, кров'яного тиску, насиченості крові киснем, Є вібромодуль для повідомлень присутній. Повідомлення підтримуються звідусіль і налаштовуються досить детально. Є режим тренувань, кількість вправ, що розпізнаються при цьому, близька до трьох десятків. Є перегляд прогнозу погоди, таймер, секундомер, лічильник кроків, моніторинг сну, жіночий календар і ще багато фішок у фірмовій програмі Canyon Life. Зрозуміло, що я її встановити рекомендую. Давайте так, не те, що рекомендую, ви повинні будете її встановити і синхронізувати годинник зі смартфоном хоча б один раз, бо без цього ви не зможете навіть час правильно встановити. Canyon Semifreddo S W шістдесят один вручну зміну часу не підтримує, все синхронізується лише автоматом. І на цьому, я думаю, варто перейти, ну не те, що до недоліків, а просто до моментів, котрі позитивними назвати важче. Автономність відносно окей. Виробник обіцяє до сорока п'яти днів у режимі очікування і до шести днів у режимі активності. Пояснюю, якщо ви синхронізували Semifreddo зі смартфоном і вручну відмінили зв'язок, щоб синхронізації більше не відбувалось, то годинник буде правильно показувати час до сорока п'яти днів без ніяких розумних фіч. Що теж буває корисно. Якщо розумні фічі увімкнені, але вимкнені усі сенсори, то шість днів автономності дійсно очікуйте. Якщо активні всі сенсори, то буде три-чотири дні максимум. А і заряджається по проприєтарній, ну тобто фірмовій від Canyon зарядці, годинник за три з половиною години. Тобто можете покласти на ніч заряджатись, і зранку він буде заряджений повністю. Далі, екран безумовно і абсолютно чудовий, так, але його краса буде залежати у тому числі і від заставки, на жаль. Е, заставку змінити можна у Canyon Life, у тому числі і на кастомну, але деякі картинки при цьому виглядають гірше, ніж інші. Бо, боюсь, дисплей тут навіть не восьмибітний, а шестибітний. Це не проблема, це придирка, але естетизм у цьому плані все ж таки має значення, самі розумієте. Знаєте, що я думаю? Це може бути не дисплей, це може бути набір попередньо встановлених картинок, просто поганої якості. Вони красиві, просто стиснення у них занадто сильне. Не знаю, чи зможу перевірити, але якщо я перевірю, то виведу інформацію на екран прямо тут. Далі, очевидно, що тут немає ані джі пі ес, ані зв'язку, сім-карт немає, немає карт пам'яті, завантаження програм немає, немає можливості відповісти на повідомлення. І якщо це недолік для вас, то це окей. Для мене, особисто для мене, головною бідою стали, як не дивно, шрифти.
М'яко кажучи, вони не дуже. Ну, власне, подивіться самі. Англійські ще більш-менш окей, а от кирилічні, ну дуже не дуже. Це, до речі, біда всіх китайських годинників такого плану. Я думаю, існує цілий прошарок пристроїв на одній умовній платформі, де кирилічні шрифти саме такі. І ось це ось, це, мабуть, єдине, що я б у Semifreddo змінив. А, ні, не все. Керування. Кнопка збоку прокручується і натискається, але на прокручування не відбувається взагалі нічого. Годинник керується лише свайпами, тапами і натисненням на кнопку для повернення назад. А прокрутка бутафорська. Це не стільки мінус, скільки просто дивно. Але ергономіці це абсолютно не завадило, скажу чесно. Але на цьому можна підводити підсумки. Canyon Semifreddo S W шістдесят один дуже непогані. За три тисячі гривень вони пропонують гіпербагато можливостей. Ледве не максимум, чесно кажучи. У них відносно гарна автономність, абсолютно ідеальний дизайн. Є недоліки, але вони мінімальні на фоні інших переваг. Тому так, не без задоволення рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть, чи важливі вам у смарт-годинниках, чи у фітнес-браслетах навіть фішки, про які я казав. От чи, чи, чи важливо вам можливість відповідати на повідомлення, чи завантажувати сюди додаткові програми, чи сім-карта, чи джі пі ес. Напишіть, що важливіше за все вам у годинниках такого плану. Чесно, от мені важлива синхронізація з Google годинником. І це все. <laughs> Не так багато фітнес-браслетів, розумних годинників і взагалі можуть синхронізуватись з Google годинником, з Google будильником. Мені це важливо і тому, тому пошук підходящих годинників для мене був проблемою. Але ви пишіть і не соромтесь. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко і канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям і бувайте здорові!